Доброго дня всім! Ви на каналі Дві лівих і з вами я, його незмінний ведучий. Нарешті випала мені нагода достелити підлогу в нас на дачі. Підлога дерев'яна, шпонтована, товщиною тридцять п'ять міліметрів, ширина сто тридцять міліметрів. Отже, попадаються дошки не зовсім рівні, попадаються скручені, так скажем, гвинтом. І тому виходять в деяких місцях от такі щілинки. Як же стелити підлогу, щоб їх не було, і при цьому не тратячи багато часу і засобів? Покажу, як це роблю я. Цей метод мені спав на думку, я його не гуглив, не бачив в Ютубі, можливо, хтось крім мене вже таке робив, викладав відео, не знаю, я не дивився. Тут на місці така мені спала ідея, і нею я успішно користуюся вже довгий час, вже більш ніж п'ятдесят-шістдесят навіть квадратних метрів постелив цим методом. Значить, треба нам отакий огризок дошки, трошки ширший, ніж сама дошка підлогова. Розрізаємо його майже по діагоналі, але не від кута до кута, а так, щоб залишався ще тут кусок. Приблизно так це мало би виглядати. Е, якщо ви крутите саморізи в шип, а не в паз, тоді у цій частині того огризка, де є ш-, де є паз, ми мусимо вирізати віконечко для того, щоб можна було закручувати з легкістю саморізи. Приблизно посередині вирізаємо віконечко. Де в нас молоток? Стамесочкою відбиваємо цей кусок. Приблизно таким чином мало би воно виглядати. От. А в тій другій частині свердлим дирочки. Дивіться, для того, щоб зафіксовувати цю частину на лазі, я використовую саморіз довжиною шістдесят-шістдесят п'ять міліметрів і товщиною п'ять міліметрів. Тому беремо свердло шестірку, або п'ять з половиною, або шість, і просвердлюємо отвори для майбутніх потрібних кріплень. Свердлимо, е, по центру і ближче країв. Для чого? Зараз покажу.
Свердло вже не потрібне. Так як тут щілина не невелика, буквально два міліметри, то це віконечко находить на лагу на сантиметр приблизно. По центру лаги, щоб ця середня дирочка була по центру лаги, і впритул до іншої половинки приблизно закручуємо саморіз. Так. І молоточком підбиваємо. Я стаю коліном на край дошки, щоб її цей край не піднімався від лаги, а був впритул притиснутий до лаги. Підбиваємо і слідкуємо. Видно вам, як сходиться докупи. Так, тут навпроти віконечка вже зійшлося. Закручую. Оп. Перепрошую, не та біта. Закручуємо. Без фанатизму, щоб тільки шляпка заховалась, а не відірвати шип взагалі. Вибиваємо. За рахунок того, що саморіз досить товстий, його не вигинає під час тих маніпуляцій з молотком. Я ним закрутив вже тут. Виріжеш. Йдемо далі. Ближче до краю. Ближче до краю, знову ж таки, щілина невелика. Так. Є, зійшлась. Беремо саморіз. Біта вічно вона тікає, зручно, коли є два шуруповерти. Один зі свердлом, другий з бітою, або дві різні біти.
Закрутили, вибили. Знову собі переставлю біту. Як бачите, знову ж таки, саморіз рівний, його не вигинає, коли він товстіший. Так, щілина зовсім мінімальна. Я б не рекомендував аж так настільки зжимати, стискати дошки, щоб взагалі не було ані, ані ніякої щілини. Потрібно залишати мінімальненький зазорчик для того, щоб дошка могла нормально набирати вологу, віддавати вологу під час експлуатації підлоги. Ще багато років прийдеться їй збільшуватись по ширині. Знову ж таки, коліном стаю на край дошки. Тут у нас така ситуація, що та лага досить близько до цегли, і тому таким варіантом зробити важче. Для того перевертаємо, перевертаємо вверх ногами нашу конструкцію. Цей клиник теж аналогічно. І закручуємо в крайню підготовлену нами дирку. Так, біту підготую зразу. Біта. Шуруп. Забиваємо. Так, пригодився би ще гумовий молоток. О, от так чудово, чудово. Щілинка щезла. Закрутили, шляпка заховалася. Вибиваємо. Біта. Ну і тут вже мінімальна зовсім щілинка, можна її вже підбити так наостанок. Закручуємо. Є. Так воно доволі швидко і нормально виходить зігнати дошки докупи. Щілинка залишається мінімальненька. Для того, коли пошліфуємо підлогу, будемо фарбувати або лакувати, то що буде, то ті маленькі щілинки залиються фарбою і не буде видно взагалі стик, стиків фактично.
Все, що я хотів на сьогодні вам показати, ось такий зовсім нехитрий метод, так скажемо, з підручних матеріалів. Спрощуємо собі життя. Дякую за перегляд. Нехай ваша робота приносить задоволення, мінімум складнощів. І будьте здорові! Всього найкращого!